Всім привіт! З вами я я. І це друге відео про те, як дихати під водою. Ну що ж, поїхали! В минулому відео ми зупинились на п'ятому способі. Переходимо до шостого способу. Нам потрібна таблиця. Спускаємося в воду. Як завжди, нам потрібно десь набрати повітря. І ставимо таблицю, і у нас вічний блок повітря є. І ми дихаємо. Переходимо до сьомого способу, це голови. Нам потрібна будь-яка голова без різниці, яка. Ну, ось, наприклад, візьмемо голову Стіва і голову дракона. Спускаємося у воду. І знову нам потрібно десь набрати повітря. Ставимо, підходимо, ставимо, у нас є повітря. І так само з головою дракона. Переходимо до восьмого способу. Ендер-стержень. Беремо ендер-стержень і опускаємося під воду. І так само. Нам потрібно набрати повітря, ставимо. Фактично, е, е, з ним так само, як і з факелом. Ставимо його, дихнули, ставимо, дихнули. Переходимо до, до дев'ятого способу. Нам для цього потрібна драбина. Опускаємося під воду. Знову нам десь потрібно набрати повітря. Ставимо. І у нас є вічний блок повітря. Ось якось так. І переходимо до десятого способу. Це паркан. Можемо брати будь-який паркан без різниці який. Я візьму дубовий. І так само опускаємося під воду, нам потрібно десь взяти повітря. І тут ми хоп, поставимо. І у нас є блок повітря. І ми можемо дихати. А на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наступні відео. Всім пока!